Ну, те, що вони відчувають, що їх просто тупо кинули. І вони відчувають, що певні посадовці, державні посадовці, просто тупо заробляють на цій війні. Пам'ятаєте потужні лозунги при попередніх виборах президента, коли зелені грали на такому потужному гаслі заробляння на крові, бізнес на крові. То я скажу так, що в порівнянні те, в чому вони намагалися обвинувачити попередніх можновладців, вони не просто у них бізнес на крові, у них просто супербізнес на крові. І навіть складно уявити, наскільки вони стали потужніше працювати, ніж якщо підтверджено, але ж нічого жоден суд не підтвердив попередні обвинувачення влади за часів Порошенка, що вони там заробляли на крові. А те, що ми маємо величезну кількість скандалів, корупційних скандалів по закупівлях, починаючи з снарядів, починаючи від яєць, починаючи ще від величезної кількості, можна перераховувати там не півгодини навіть, а за останні 3 роки вже з хвостиком Великої війни, на чому ж крали зелені. Оце от проблема номер один. Український народ зараз вперся лобом в проблему номер один. Боротися проти уряду і дозволити їм утримати незалежну самостійну державу, чи піти <clears throat> дотиснути питання виборів і в можливому варіанті достатньо серйозно втратити цю державу. Ми зараз в ситуації, як 100 років назад, за часів там 17-22 років перегонів, коли неспроможність певних політичних діячів привела до того, що ми втратили незалежність. Так і у нас зараз питання, мабуть, номер один. Ми розуміємо, що вони крадуть, і достатньо часто ті, хто крадуть, крадуть просто ешелонами, і ми таких прикладів маємо величезну кількість. Але ми розуміємо, що вибір на даному етапі може просто знищити нашу незалежність.
Сергій Григорович, я вас попрошу зараз ще раз перезайти. Можливо, по-іншому буде картинка, тому що пишуть, що у вас підвисає картинка. Я зараз просто звернуся до наших глядачів, а це буквально секундне діло, якщо можна, зробіть, будь ласка, це. От, друзі, зараз Сергій Григорович доєднається до нашого стріму.
Добре.
Я хочу вам ще раз нагадати, друзі, про підписку на YouTube канал «Близнюк НАЖИВО». Підпишіться і вподобайка зараз під цією трансляцією обов'язково. Ну і поширюйте наші стріми, поширюйте наші трансляції. Ну, нас має бути більше. YouTube саме так працює, от за такими алгоритмами. Ну і ще раз хочу закликати вас підтримати роботу нашого каналу. Доєднайтеся до цієї підтримки. У нас працює вкладка спонсорства. Ну і також ви можете Доєднатися до одноразової допомоги. Нам потрібна фінансова допомога. Під цією трансляцією є номери карток. Кожна гривня, вона працює. 50, 100, 200 гривень, будь-яка посильна для вас сума. Це дуже необхідно, щоб ми могли продовжувати працювати. Я вам пояснював, що я працюю не один, тож мені потрібно виплачувати кошти людям, які допомагають мені. Так, Сергій Григорович уже з нами. О, є. Ми продовжуємо. Все, зараз набагато краще, картинка не підвисає. Знаєте, от на цьому тлі мені просто цікаво ще один такий момент. От ви на початку сказали про 5-6 менеджерів, які у нас тільки працюють якраз і на дипломатичному фронті, і не фронті, напрямку. У нас фронт один. І мене, знаєте, я не проти, щоб український президент зі своєю командою працював на дипломатичному рівні. Він має виконувати свої завдання, які в нього прописані Конституцією. Але я дивлюся, що ці 5-6 менеджерів вони не справляються. У нас минулий рік весь пройшов в дипломатичних раутах всіляких зустрічах. Пам'ятаєте, скільки разів ми з вами обговорювали формули миру, форуми миру, зустрічі в Саудівській Аравії, там не тільки в Саудівській Аравії, де тих зустрічей тільки не відбувалося. Потім підписувалися різні договори про гарантії безпеки. Що це за гарантії безпеки? От сьогодні Україна перед реальною небезпекою, вже скільки років триває війна з Російською Федерацією, четвертий рік повномасштабного вторгнення, нас вбивають, руйнують все, хочуть нас знищити. А де конкретні дії якісь певні? А скільки грошей на це витрачено?
Навіть складно уявити, скільки грошей було витрачено. І найстрашніше для мене на даному етапі не те, що вони там проводять якісь перемовини. Перемовини можна проводити в тому відношенні, коли в тебе є сила і в тебе є аргументи. От дивіться, як абсолютно в інформаційному просторі ми мовчимо. І от в березні місяці я практично 2 тижні провів в Сполучених Штатах, зустрічався з політиками, зустрічався з чиновниками, зустрічався з військовими, і вони постійно підкреслювали декілька таких факторів. Перше, те, що корупція у нас просто зашкалює. Друге, те, що ми зробили для того, щоб наблизити нашу перемогу. І Чомусь вони краще знають закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку український, знають краще, ніж наші чиновники. Вони аргументують чітко: дивіться, в вашому законі прописано, чому не робиться. В вашому законі прописано, чому не робиться. Наступне, те, що от вони постійно закидали, чому ваших військових, українських військових під час війни арештовують, а ті, хто крадуть мільярдами, мільйонами, ніяких дій нема. І складно безпосередньо <clears throat> щось сказати проти, тому що ти розумієш, що тут же ж 100% правда. І на даному етапі, що стосується тих самих перемовин, коли на перемовинах люди, які туди притягнуті, пробачте, в певних моментах чомусь недопідготовлені, і коли аргументи, які висувають і російська сторона, а безпосередньо Трамп і його там, з моєї точки зору, не зовсім легітимні якісь там представники, починають продуктувати ті ж самі російські меседжі. Ну, давайте згадаємо простий меседж. Коли Путін каже, що він почав війну проти України, бо, як він каже, спеціальну військову операцію, аби не допустити наближення НАТО до кордонів Російської Федерації, ну добре, можна було б всім погодитися, але за ці роки та ж сама Швеція, та ж сама Фінляндія стали членами НАТО, а це значно ближче до тієї самої Москви з боку Фінляндії, так? Чомусь Путін не почав війну проти самої Фінляндії. Такий цікавий момент, так? І ми розуміємо, ну, я розумію, що йде інформаційна маніпуляція. Американці її свято, пробачте, не американці, а представники <clears throat> американського уряду її свято дублюють, а ми мовчимо в інформаційному просторі. Чому ми не розповідаємо, що, шановні, ваші слова і ваші дії абсолютно не співпадають безпосередньо з реаліями? Тому, з моєї точки зору, перемовини – це гра в нікуди і ні в що, і вже той самий Трамп визнає, що <clears throat> і його помічники, що вони не в спромозі на даному етапі досягнути перемир'я, бо Путін вміло, ну, на жаль, дуже вміло маніпулює світовим суспільством і, в першу чергу, американцями, і їм нема що протиставити. Про який мир або про перемир'я може йти мова, коли Путін витирає ноги про світове суспільство і дві країни, які підписували у свій час Потсдамські домовленості в 45-му році, дві країни, які в свій час були основними підписантами, що стосується створення нового світового порядку і світової безпеки, порушили ці домовленості. Один порушив ще в 2014 році, і всі остальні підписанти засунули язик в дупу і мовчали. Ну, жодна з країн не розповідала, що безпосередньо Путін порушує ті речі, до яких світова спільнота відносилась, знаєте, таким з потужним шануванням. І наразі жодна з країн, це тільки ми кажемо про Потсдамські домовленості. Я вже не кажу про домовленості, що стосується Будапештського меморандуму. Путін абсолютно спокійно це все порушує і просто відкрито робить ці речі, а країни, які були підписантами як і Потсдамських домовленостей, так само і Будапештського меморандуму, просто роблять вигляд, що нічого не сталося. Оце от мене просто, знаєте, дивує, і я розумію, наскільки стала імпотентна демократія в світовому розумінні, що стосується європейської демократії, що стосується американської демократії, бо коли негідник прийшов в хату до нас, і всі нам казали, що з хатою буде все добре, віддайте зброю, ядерну зброю, все буде добре. Наразі ми бачимо вже 11 років поспіль, що вони просто політичні імпотенти. Вони просто бояться цього негідника. І це, мабуть, найстрашніше. І для нас треба зрозуміти, ага, вони зробили вигляд, що нічого немає, це падло вдерлося до нас до хату. Наше завдання не чекати, коли нам допоможуть. Наше завдання номер один лупити цього негідника всім, чим можемо. А як показав досвід, що ми вже 11 років воюємо і вже 3 роки повномасштабної війни, і незважаючи на всі їхні прогнози, ми все-таки тримаємось і тримаємо Російську Федерацію в достатньо серйозному такому стані. Я розумію, що ми йдемо правильним шляхом. І завдання номер один – і далі воювати з Російською Федерацією, аби зруйнувати як країну-агресора. Не очікуючи там якихось там підтримок, не очікуючи якихось там от безпосередньо політичних нюансів. Ми їх б'ємо і б'ємо, незважаючи ні на які там застереження. Ну, давайте Згадаємо останні статті, які з'явилися в пресі, і коли ми прочитали, що підбиття, знищення того ж самого крейсера «Москва» було несподіванкою для американської сторони, і це не дуже добре як сприйнялося. Ну, по-перше, <laughs> в 22-му році, в першій половині 22-го року, американці нам абсолютно нічим не допомагали. Ну, що стосується там постачання зброї. Незважаючи на що, Залужний прийняв рішення, і наші професіонали відпрацювали на оцінку відмінно. Ось приклад того, що рахується сильними. І на той момент були ми дуже сильні і потужні, і ми потопили цей клятий крейсер. І всі казали: ой-ой-ой, як же ж круто, але як ви могли, ми ж вам не дозволяли. Серйозно? Ви нам не дозволяли? Для того, щоб ви нам могли щось дозволяти, ви мусили щось давати. А на той момент, коли ви нам нічого не давали, то йдіть ви в дупу.